Іван Мовчан, Український індустріальний кластер. Які головні виклики зараз стоять перед вашим кластером?
Та у нас нема зараз складних великих викликів, відверто скажу. <laughs> Не знаю, соромно так казати, але у нас, у нас є план, задачі, є цілі їх реалізації. Е, не бачу великих викликів, відверто скажу, не бачу.
Навіть попри те, що ви в Харкові.
Е, попри те, що ми всі були в Харкові, зараз ми вирішили індустріальний парк будувати в Вінницькій області, е, готувати кадри там, потім для того, щоб стати сильнішими, у нас є також один із проєктів, це в Польщі. Для того, щоб повернутися в Харків значно сильнішими і економічно ефективнішими. І в Харкові у нас так само є ідеї по підземним індустріальним паркам.
Е, Які ключові проекти чи проекти, якими ви пишаєтесь, ви реалізували в двадцять четвертому, якщо про них можна говорити?
У двадцять четвертому ключовий проєкт, який ми реалізували, це Defense. Це спільний кластерний продукт. Ми розробили два ен ер ка, один кольосний, один гусеничний, і поставили їх на серійне виробництво. Це те, що прям ми вважаємо, мабуть, number one за минулий рік, тому що це якось краплинкою в морі, але наближає нашу перемогу. І номер два – це те, що ми змогли поєднати всіх членів кластеру з ідеєю індустрі-, будівництва індустріального парку, бо на початку в цю ідею вірили аж тільки три члени кластера, зараз все вісім залучені і всі хочуть в ньому бути.
Е, Що потрібно змінити на державному рівні, щоб краще підтримувати кластери, особливо в прифронтових регіонах?
Ну, відверто, бо тут як нитік виступлю, тут е, прозорі, зрозумілі правила гри для всіх стосовно бронювання, стосовно роботи в цих умовах. Треба перестати грати в кошки-мишки, домовитися про спільну, нормальну, адекватну діяльність з державою. Ну, я на прикладі себе просто скажу. У мене давно є ідея, я хотів би піти відслужити певний час, але я хотів би підписати контракт на рік. Тобто от річний контракт, я окей, тому що я розумію, що за рік у мене бізнес не впаде, і це той час, який я можу цьому присвятити, щоб закрити свої якісь внутрішні ідейні потреби. Йти на невизначений термін – це для мене проблема, тоді я просто ставлю хрест на, умовно кажучи, сім'ї і на бізнесі. Я на це не готовий на сьогоднішній день.
Окей, які у вас плани на двадцять п'ятий, крім індустріальних парків?
Крім індустріального парку, у нас на двадцять п'ятий рік плани розширення дефенс нашого напрямку. Ми відкриті, до речі, для всіх розробників, для всіх винахідників в сфері ен ер ка. Ми готові масштабувати ці розробки, ми готові їх поставити в серійне виробництво зі збереженням всіх там авторських прав. Ми готові підписати ен ді ей, ми не будемо нічого розголошувати, але ми, ми готові надати свої виробничі потужності для того, щоб це рухалось швидше, бо ми розуміємо, що тут потрібна масовість. Ще на двадцять п'ятий рік ми хочемо вийти на новий рівень співпраці з навчальними закладами і профільними, і вищими для під-, по підготовці кадрів. Ну і, мабуть, досить поки що. Треба краще дві-три цілі їх досягти, ніж двадцять і не досягти жодної.